Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 35 грудня, останній рік старого року. І ми чуємо в першому читанні слово з послання святого Іоанна. Дітоньки, це остання година. Так як ви чули, що Антихрист надходить, так нині з'явилося багато антихристів. З цього дізнаємося, що це остання година. Вони вийшли від нас, але не були з наших. Бо якби були з наших, то залишилися би з нами. Вони вийшли, щоб виявилося, що не всі вони з наших. Та ви маєте помазання від Святого, і всі ви знаєте. Так, сьогодні, брати, стаємо в такому певному, скажімо, моменті історії. Умовно, люди визначили такий період, називається він кінець року чи початок старого року, початок нового року, після опівночі сьогодні. Одні радіють тим моментом, діти, особливо підлітки, вони хочуть бути старшими, вже дорослими, комусь вже буде 18, вже радіють. Деякі сумують, бо бачать, що тікає життя, просто старіємо, не? Що нові хвороби з'являються, слабкості, недоліки. Деякі вже розуміють, що на межі життя і смерті. Найбільше сумують ті, які прив'язані до матеріального цього світу, тільки розуміють, що треба буде це залишити. Свідомість приходить. <clears throat> Люди вклали всю свою надію в ці земні справи, а ця реальність земна, вона проминає. Теж деякі хочуть сьогодні святкуванням якби відійти від тих рефлексій, роздумів над своїм життям. Танцюють, співають, але насправді що святкують? Те, що знову старші, ну, що знову прибув один рік на рік більше, постаріли. А це означає, що старість прийшла. Старість це теж смерть. Деякі роблять певні висновки і так далі. Да. Звідки взявся це святкування на майданах і так далі? Сьогодні ми згадуємо папу Сильвестра, який керував церквою 21 рік. І в той важкий період, коли церква була переслідувана, і кесар Константин Великий в 300 Константин Великий подарував церкві свободу. І тоді папа Сильвестр, ну, скликав собор в Нікеї в 325 році. І там, між іншими, склали це кредо, яке ми під час служби завжди промовляємо. Дуже цікавий папа. І він помер 31 грудня 335 року. І існувала така легенда, хоча вона не має жодного підтвердження в реальності, що цей папа, він мав в підвалах Ватикану там зачинити якогось дракона. Ну, цей дракон — це був цей демон, який переслідував церкву, бо, бачите, кесар Константин зупинив переслідування церкви. Але цей дракон має вийти на свободу в 1000 році. 31 грудня 999 року всі були налякані, бо воно має вийти дракон, почнеться знову жахлива різня і переслідування християн. Коли такого нічого не сталося, то люди почали святкувати, радіти і до сьогодні так радіють. Не? Да, але це тільки легенда, і не треба думати, що Новий рік принесе нам якийсь жах, кошмар. Може, звичайно. Тому що це рішення людей просто. Що буде в цьому новому році, ми не знаємо. <clears throat> Завжди маємо надію, що буде краще. Напевно, ми тут в Україні думаємо, ну, мріємо, щоб закінчилася війна. І дай Боже, цього бажаємо. Порозуміємо, що вона жахлива. Хочемо, щоб ворог <clears throat> покинув нашу землю, наші кордони. Хочемо, щоб Україна розвивалася, щоб люди жили тут в мирі, в благодаті, щоб Бога прославляли і любили один одного. Так. Ну і теж Новий рік теж ставить нам запитання, хто помре в цьому новому році. Може, згадуємо тих, які жили з нами протягом цього останнього року і відійшли до вічності, і так багато, в тому числі багато наших захисників, які пожертвували своїм життям заради нашого захисту. Натовп великий.
І <clears throat> цей час, який Бог нам дає, так насправді це є великий шанс. Великий шанс від Бога. Святий Іоанн пише сьогодні, це вже остання година. Дослівно каже так: «Дітоньки, це остання година». Звичайно, Іоанн тут не думає про останню годину Старого року. Він говорить, що остання година — це є той час, коли Бог входить в наше життя. Останній шанс. Бог хоче нас спасти, Бог хоче нас врятувати. Бог якби простягує руку нам, щоб нас спасти. І ця година, остання година, почалася з моменту пришестя Спасителя. І зараз ми вже йдемо на зустріч з Богом. Ісус є єдиним Спасителем, іншого Спасителя вже не буде. І грецька історія нам дає такий цікавий, грецька міфологія, цікавий такий образ двох божків часу. Хронос і Кайрос. Хронос — це був завжди старий такий дідусь, бородатий, ну, такий не дуже приємний, жорстокий. Це символ часу, який проходить. Його не можна зупинити. І він веде людину до смерті. Все, що народжується, воно колись помре. Все, що існує. Навіть ці планети наші, навіть камінь, все, що є, воно з часом руйнується і йде, біжить до смерті. І цього процесу не можна зупинити. Хроноса не можна зупинити. Хронос — божок часу. Але в нашому житті є певні ситуації, помітили греки, такі шанси, такі щастя, моменти щастя, їх треба ловити. І називали ці моменти Кайрос. І цього божка Кайроса уявляли собі як молодого хлопця, який мав ідеальне тіло, намащував його зображення, такі статуї намащували олією, тільки на голові в нього був такий чуб. А так він був ідеально такий гладенький, лисий, тільки цей чуб. І щоб його зловити, ну, не можна було його так зловити, бо він був теж помазаний цією олією, то слизький, важко було його десь схопити. Натомість єдине місце, де можна було його зловити, це був цей чуб на голові. Знаєте, як він проходив мимо, то треба зловити цей момент. І тому це був Кайрос, це був такий божок збігу обставин.
такого моменту, який треба зловити. Да. І якщо ти не використаєш цього моменту, це єдиний твій шанс, то він відійде і вже більше не повториться. І ти не можеш його наздогнати. Він швидко біжить, зникає, і ніхто не може зловити його. І християни дуже швидко, в тому числі святий Павло, використав цей час. І час пришестя Ісуса в цьому світі, який йде до смерті, назвали цей час Ісуса часом Кайрос, часом спасіння. Звичайно, Ісус — це не є такий момент, що треба зловити, і Ісус не дозволяє себе схопити. Навпаки, Він приходить, Він просить, Він пропонує, Він людству, кожному з нас, зокрема: відкрийся, відкрийся на спасіння, на Божу доброту, на Божу любов. Саме це прийшов цей час, час Кайрос, час спасіння. Схопи Ісуса, так, схопи Ісуса, полюби Його, відкрийся, запроси Ісуса в своє життя. Він бажає, Він прагне бути з тобою. Ти не мусиш жити в часі Хроносі, в часі, в якому є смерть і пустка. Ти можеш жити в часі спасіння, в Божому періоді. І цього вам, брати і сестри, бажаю усім серцем. Відкритися на Божу любов, на Боже милосердя, на Божу доброту. І вже час останній прийшов, вже час Кайрос, час спасіння Ісуса Христі. І це є великий шанс для нас і велика мрія Бога, велике бажання Бога. Він так хоче, щоб ми були з Ним у вічності, де Хронос вже не буде царювати, не буде вбивати нікого, бо там буде вічне життя. Бог є володарем вічності. Тому всього найкращого. Хай це буде добрий час, час нашого навернення передусім. Бажаю вам гарного Нового року, доброго, багато миру, щастя, любові. І дякуємо Богові за цей час, який ми разом теж тут пройшли в нашій парафії. Може, хто слухав катехез моїх. Дякуємо Богові за цей час. Хай Бог буде прославлений в усьому, що відбувається в нашому житті. Миру вам і Божої благодаті. Слава Ісусу Христу!